Немає і не може бути Різдва католицького, Різдва православного, є Різдво Христове. І більшість помісних православних церков святкує Різдво Христове, а також, крім Різдва Христового, всі свята Православної церкви саме за новоюліанським календарем. Тому саме з міркувань єдності Церкви Христової, з міркувань єдності всього православ'я, Помісним собором Православної церкви України двадцять сьомого липня цього року було прийнято рішення про повний перехід Православної церкви України на новоюліанський календар. Кожного року саме перед святом Різдва Христового українське суспільство піднімало питання про перехід на святкування саме Різдва за новим стилем. Кожен православний священник, і, і ті, які перейшли на новий стиль, і ті, які не перейшли, але залишаються тут у нас в Україні. Хтось називає себе Українською православною церквою, але насправді вони є якби частиною Російської православної церкви. І зараз вони кажуть, що неправильно було те, що Українська церква перейшла на новий стиль. Але вони трохи лукавлять, бо кожен священник знає, що він користується богослужбовими книгами, і в старих богослужбових книгах написано, що святкуємо Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Так само інші свята. Хрещення Господнє шостого січня. В цьому році ми вже відсвяткували пам'ять святителя Чудотворця Миколая не дев'ятнадцятого грудня, а шостого грудня. І так, так, так всі ці свята записані в усіх богослужбових книгах, які були видані ще в двадцятому столітті, в дев'ятнадцятому столітті, вісімнадцятому столітті. І тобто ми повернулись до того святкування, як святкували наші предки. Перш за все, кожен християнин в свято Різдва Христового повинен прийти до храму Божого, прославити новонародженого немовля Христа, помолитись Як завжди, помолитись за себе, за своїх близьких в цей важкий час для нашої святої української землі. Кожен повинен прийти до храму Божого, помолитись за наших найдорожчих, за наших захисників, які жертвують найціннішим своїм життям, захищаючи нашу українську землю. Тож, перш, перш за все, це молитва. А після богослужіння також існує традиція, так звана традиція колядувати, давня українська традиція, і люди співають пісні, так звані колядки, в яких так само прославляють Христа, як і в молитвах на богослужінні в храмі Божому. До храму Божого приходять, приходять наші захисники, але ми розуміємо, що вони не можуть в великій кількості прийти до храму, вони виконують свій священний обов'язок. Тож наші священнослужителі, а в першу чергу капелани Православної церкви України, вони знаходяться поруч із нашими захисниками, там відслужать різдвяні богослужіння, привітають наших захисників, помоляться разом з ними за перемогу нашого українського війська і всього українського народу. Ми святкуємо не дату, ми святкуємо подію. І е, якщо хтось не встиг там е, перейти на новий стиль, хтось святкує за старим стилем, е, це не означає, що, що ці люди, вони там неправильно славлять Христа. Христос народився, завжди народився. І, і завжди Він воскрес, Він прийшов у цей світ заради нашого спасіння. Він прийняв те саме тіло, яке ми знали, ми з вами носимо. Він, як сказано в Писанні, був подібним в усьому до нас, крім гріха. Якщо людина буде святкувати чи то двадцять п'ятого грудня, чи то сьомого січня, ну, вона буде робити все правильно. Нехай новонароджений Господь Ісус Христос перш за все зміцнить нашу слабку віру, дарує нам віру у перемогу, перемогу українського народу, але перш за все в перемогу добра над злом. Нашим славним захисникам бажаю міцності духу, щоб Господь допомагав їм і всьому нашому українському народу захищати нашу святу українську землю. Як я на кожному, на кожному богослужінні кажу, допомагали не воїнам, а допомагали собі, своїм дітям, своїм внукам.
В усьому допомагаючи нашим воїнам. Бо війна прийшла не до воїнів, вона прийшла в кожну родину, вона прийшла на всю нашу українську землю. І Господь послав нам це випробування для того, щоб випробувати нашу віру, випробувати нашу єдність. Ще раз всіх вітаю із святом Різдва Христового. Христос народився, славімо Його!